Пройти до мене в зерносховище, треба пройти цих кошечок, бо Стасік щось неправильно зробив в житті. У всіх пацанів там розлучення, аліменти, коханочки, ну хоча б, я не знаю, хоча б свині на крайняк. У мене кошечки, їх все більше, більше стає, вони що хочуть від мене. Іди отсюда, байстрючка, все, пішли далі. Так, моя кепка. Так, все, все, виставу з кошечками закінчили, починаємо працювати. Зараз будемо травити зерно, бо скоро нам сіяти. Любі друзі, зараз дядя Вітя з драбинки злізе і запускай! Все, понеслась. Працює у нас ця штука. Зараз глянемо, чи не глянемо. Ну, коротше, головне працює, розлив тут я все. Бачите, ой, блін, а чого я так розлив, господи. Так, ну що, ну, зав'я... да, працює. Коротше, треба натравити десь три з половиною тони нам на посів сьогодні. І там зараз, точніше не зараз, потім я вже покажу, що у нас вийшло, як воно протравило. Коротше, глянемо. Все, давайте потім я тоді включу. Так, зараз трошки дядя Вітя покидає, батько покидає, і я тут каву доп'ю. Вон, бачите, до речі, всі сміяли, що там віконце зробив, а от світло яке дає. От. По віялці ми поміняли решета в цьому році, і, ну, не всі, звісно. Та таке особливо нічого не робимо, воно і так працює. От. Все, хлопці, тоді давайте включення буде потім, вже я покажу, як ми виїхали. Ну, бачите, у нас все крутиться, все нормально. Я все-таки обійшов. Зараз, мабуть, телефон. Па, візьмеш телефон, бери. Бери, познімай там, я поряд стану, ти знімай, а я там буду балакати, да. Ага. Коротше, хлопці, бачите, да, у нас от ми і протруюємо, і віємо одразу зерно. Бачите, сипеться, воно одразу, ну, колір ви бачите, воно протруюється дуже класно. У нас там каністрочка, все. Краніком ми регулюємо, скільки нам треба, і воно нормально сипеться, бачите. Вон дядя Вітя кидає, підтикає. Оу! Ні, він не чу-, не чує, да, нічого не чує. От. Коротше, отак от ми спокійно віємо, скільки нам треба, ми вже на око знаємо, скільки буде три з половиною тони, там, ну, плюс-мінус три тони. Ми це вже знаємо по причепу, ми чітко знаємо. От. Коли тут буде, зараз воно насипеться, я трошки лопатою там буду розрівнювати. Ну і так ми бачимо, Ну, не вгадаємо десь двісті кілограмів, ну, то вже таке буває. Чуєш, да, давай телефон мені. Давай сюди, да. Отак от. Ну що, в принципі, Сірко у нас готовий повністю. Сівалка на старті, Сірко на старті з новими дисками від Пегасу. Все, я, ну, все на старті. Коротше, досіваємо і їдемо двома тракторами і починаємо з- вже закінчувати цю історію з озимою.